Ну и
Що з вами?
со мной все в порядке.
Та? Ні, просто щось бачу, у вас так от штирить, ковбасить.
Ну, последствия.
А, ну буває, так. Буває. А ви звідки? Представтесь, будь ласка.
Я из России.
А яке місто?
Неприятно. Екатеринбург.
Єкатеринбург. Я з Києва. Про що хотіли поговорити? Можливо, якусь тему хочете обговорити?
Ну, давайте поговорим. Если по-человечески, то можем поговорить.
Давайте. Ну, а чого ж ні? Якщо не будете матюкатися, там ображати, то можемо поговорити.
Да не, меня уже достаточно херами покрыли, поэтому вам не стоит утруждаться, уже
Угу. Угу. Ну, бачите, вже,
годовой план выполнен.
дякуючи добрим людям, так, видно, за мене роботу вже зробили, так.
Ну, видимо, да, за вас работу сделали.
Так. І про що ж, яку тему ви хотіли обговорити, підняти? Про що?
Еще раз. Я
Яку тему обговорити?
не совсем хорошо понимаю вашу речь,
Угу.
хотя, в принципе, ну, если медленно говорить, я пойму, разберу.
Да. Дивіться, я от сьогодні випадково прочитав, що Єкатеринбург знаходиться на п'ятому місці, де мешканці не підтримують СВО.
Честно говоря, не верьте всему тому, что написано.
Угу.
Ну, на самом деле не верьте.
Да, тобто всі за, да, всі за війну, виходить, в Екатеринбургі.
Честно говоря, от Дальнего Востока, заканчивая центральными частями России, все поддерживают СВО.
Всі підтримують. А можна знати причину такої от підтримки СВО? От війна. Ви напали на іншу країну, вбиваєте людей, гинуть ваші.
Ну, потому что, ну, я договорю, почему поддерживают, почему? Потому что, в принципе, в каждом регионе, в каждом субъекте Российской Федерации, ну, кто-то погиб, выполняя свой долг на территории Украины.
Угу. Угу. Угу.
И поэтому все поддерживают.
Угу. А чому вони загинули?
И все
Да-да-да.
хотят ближайшей победы.
Да. А чому вони загинули на території України?
А, то есть чего забыли?
Ну, скажімо так, да. Най буде.
Чего забыли? А вы вспомните Советский Союз? Украинская ССР чья была?
Української була.
Нет.
Як ні?
Украинская СССР.
Ну, вона була в тих кордонах, на яких існувала.
Чья была? Она была в составе Советского Союза.
І що, і яким чином це примусили іти?
За нее не перебивайте, пожалуйста.
Так, дуже цікаво.
Дослушайте внимательно.
Ну, добре, добре, давайте, давайте.
За нее очень много жизней в течение 43-44 года отдали очень много русских людей своей крови, защищая ее, обороняя ее от них.
Та ви що? А казахи, вірмени, азербайджанці не воювали?
Я имею в виду, что граждан СССР.
А до чого тут громадяни?
Это были азербайджанцы, дагестанцы, чеченцы, армяне, русские, украинцы в том числе.
Ви тільки що сказали по національності. За національною ознакою. Звісно, так. І це тепер привід нападати тепер в 2014 році, так?
Много, много, много кто отдал свою жизнь за освобождение Украины, в том числе и Херсона, Мелитополя и так далее и тому подобное.
Звісно, так. І кажу, і тепер оце причина нападати знов на Україну, так?
Ну почему нападать-то?
А що? А як це назвати?
Нет, нет. А кто звал-то воевать-то вас?
Нас? Ви напали, ми змушені.
Да чего?
О, хороше запитання, для чого ви напали?
Ну давайте разговаривать по существу.
Давайте.
Кто на вас напал?
Російська Федерація.
А, Российская Федерация напала после того, договорю, не перебивайте.
Саме так.
Российская Федерация напала после того, когда вас нафаршировали просто импортным оружием.
В 2014 році в 2014 році ніякої західної зброї на території України не було.
Система залпового огня, РСЗО и так далее и тому подобное. Ну а чего ж тогда? Чего ж тогда, чего ж тогда не отпустили Запорожье?
В 2014 році
Чего ж тогда не отпустили Запорожье, Донбасс, Луганск? Почему тогда не отпустили?
в 2014 році ніякої західної зброї на території України не було.
Слушайте, ну до тех пор не было никаких войск на Украине.
Угу. І яких військ не було?
Российских.
Були.
Не было.
Були.
Не было.
Та були.
Не было.
Ну як це не були, якщо були?
А, ну, я вам отвечу по-другому.
Угу.
Мой год призыва 2001, а призывался я в 99-м. И поэтому я точно знаю, что не было никого.
Угу. Це дуже, значить, ваша авторитетна така заява така от. То, що ви в 99-му призивались, а в 2014-му нікого не було.
Ну,
Я просто все.
не было.
Ви знаєте, я відкидаю тоді
Не было. Не было.
Мінську декларацію ОБСЄ.
Знаете, кто были? Знаете, кто были? Знаете, кто были?
Я тоді, знаєте, перестаю Дайте я договорю.
Были ребята.
Я вас не перебивав.
Вот. Мінську декларацію, Люксембурзьку декларацію, Хельсінську декларацію ОБСЄ. Так? Ми це не тоді.
Были ребята неравнодушные.
Там, от, знаєте, там от чорним по білому написано, що закликають Російську Федерацію вивести свої військові, скажімо, з'єднання і решту найманців з території України.
Написать черным по белому на жопе африканца можно все что угодно.
Ага, дуже цікаво. А ви, значить, в 99-му році відслужили і кажете, в 2014 році нікого не було.
Там видно будет.
Дуже цікаво. А хто ж тоді окупував Крим?
Слушайте, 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 слушайте.
Крим хто окупував?
Тяжелые были времена в стране.
Та мені все одно у вас які там країні, які у вас часи.
Многие ребята оставались по контракту.
У вас і зараз у вас важкі часи.
И об этом, и то, что они оставались по контракту, ты дашь договорить или будешь так?
І будуть ще важчі часи. І що, що контракти вони залишалися, і що з того? То це тепер. Ні, слухай, мені саме цікаво, от ваших повбивали в Україні, їх туди відправив Путін на війну, але винна Україна. От дуже мені цікавий варіант, знаєш.
Цікавый, не цікавый, я тебе больше скажу.
Ага, що?
Были тяжелые времена у ребят, и многие оставались по контракту.
Ну, так у вас і зараз важкі часи.
И те, кто оставались по контракту, я точно знаю, кто остался, кто воевал.
То що? Ага. <laughs> Хто? Давай, прізвище, імена, номера частин.
Да, сейчас тебе рассказал, блядь.
А чо ні?
Прям вот раскололся и все, и все раскрыл.
Ну так інакше це виходить, інакше це називається балабольство.
Ха.
Хе.
Нет, не балабольство.
Що ні? Балабольство.
Нет.
Дуже, дуже таке яскраво виражене, типове балабольство це називається.
Нет. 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 Нет.
Так.
Личные персональные данные ребят, кто воевал, кто служил по контракту, я раскрывать не буду.
Мені особисті дані їх, скажімо, професійні якості мені не потрібні. Прізвище, ім'я по батькові, номер частини.
Приехал балабол,
І можна ще цей військово-облікову спеціальність називаєш.
слышь, не разводи, не разводи.
Все. І все.
Никакой нормальный мужик, никакой нормальный вояка интересоваться этим не будет.
А ти що, хочеш сказати, що ти нормальний?
А ты нормальный?
Я так.
Ты дурак или чё, блядь?
Ні, дурак твій тато, що не дав тобі освіти. Ой, що ти підгоріло, каже. Нормально, каже, ми поговоримо. Все. Ненадовго вистачило лапотника. Швиденько підгоріло. Ну це бала тю-тю-тю-тю-тю. Я дивись, я буду тобі скручувати звук, будеш кричати. Мені і так от вуха закладають від вас.
Взять не можете до сих пор. Чё ж вы так в Гостомеле обосрались?
Що?
Чё ж до сих пор войну-то просираете?
Ой, дуже цікаво. А що в Гостомелі сталося? Розкажи мені.
А что же вы так войну просираете до сих пор-то?
Так що в Гостомелі сталося?
Ну чё, захватили аэропорт, да и всё.
І все.
И все.
Ха-ха-ха.
А чё нет-то?
Захопили. Да, слухай, так от як ви захоплювали аеропорт, аеродром Гостомеля, знаєш, увійде в підручники, як робити не треба. Повністю повний провал. Це якби з Білорусі не підійшли сухопутні війська, ніфіга ваші не зробили. Там їх стільки знищили і позбивали.
Ну, молодец. Ну, молодец.
Просто.
Ну, молодец.
Це просто, просто красота.
Слушай, ну если
Ой, все, слухай, вже пішли матюки. Дивись, значить так, лапоть. Я тобі скрутив звук. Бо тебе от нема звуку, от навіть щоб ти бачив, бо ти, може, мене теж не чуєш. Ти якщо зможеш продовжити без матюків, підніми праве копито. Піднімай праве копито. Ратицю праву піднімай, тоді тобі звук включу. Чуєш? Я ж тебе не чую. Ну, це ти зараз так собі повітря тільки портиш в своєму Екатеринбурзі. Хочеш продовжити розмову? Підніми праве копито. Ні, зараз підеш за курсом руського воєнного корабля.
<laughs> С 14-го.
Копитце своє піднімай. Тебе ж не чути.
Ну где успехи
Копита піднімаєш чи ні? Все, останній раз питаю.
подымать?
Копита своє праве піднімай.
Копыта?
Так.
Я тебе чё?
Да, саме так. Ти... Все, за курсом руського воєнного корабля.
Привет.
Вітаю вас.
Мгм. Слушай, у вас блогер какой-то есть. Квитан или Квитан, как у него канал называется? Квитан так и называется?
А я звідки знаю?
А?
Можливо. Не знаю, можливо.
А, не слышишь, не смотришь его?
GPT чат вам в допомогу. Ні, не дивлюсь. А що там?
Да нет. Тут кто-то мне сказал, что Квитан такой есть какой-то у вас там.
Ну, можливо, і є.
Или
А для чого?
Светан там кто-то.
Може, а може і Світан є.
Светан у вас есть?
Так а для чого він вам?
Посмотреть хочу его, он что-то рассказывает про Россию интересно.
А що він може про Росію розповідати?
Говорит, а он говорит, что скоро Россия там займет
Що займе?
половину территории Украины.
Та ви що?
Ну, а я думал, не может быть такого, чтобы он рассказывал такое.
Не може.
Правильно? Не может?
Це вас обманули, напевно.
Ну вот, наверное.
Та.
Наполовину, да, может, не займет, но процентов 25, там, наверное, займет.
Та ні.
Тоже нет?
Та ж ні, звісно.
А вроде Путин вроде с Трампом договаривается, что что-то там, чтобы вы отдали Донецкую, Луганскую область отдали, что ли.
Та ви що? Та ви що? А Донецька область, вона знаходиться в юрисдикції Сполучених Штатів Америки?
Ну так это же хозяин ваш.
Та ви що? А можна документи глянути?
Он вам оружие не даст, жопа вам придет.
А можна документи глянути, де він наш господар?
<laughs> Конечно. Вот знаешь, подписан договор, знаешь какой?
Давай, називай документик. Який? Який? Ні, звідки ж я знаю.
О редкоземельных металлах. Слышал такой договор?
Ну і що? І що з того?
Вот.
Ну підписаний, і що?
Вот. Он, короче, все ваши редкоземельные металлы уже не ваши, а американские.
Да ти що?
Да.
Що робиться? Слухай, а ну давай документ будемо читати.
<laughs> Вам не знаю, блядь. Там сейчас в тумбочке у меня лежит, сейчас я принесу.
Да, давай, давай документ. Давай, неси.
У меня в тумбочке он лежит, я до тумбочки далеко идти.
Неси.
Он на тумбочке лежит, да, не беспокойся, там все, что надо, лежит в тумбочке у меня.
Неси, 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 почитаємо. Не, давай, давай, почитаємо, почитаємо. Питань нема, ні. Ну а що ж ми будемо?
Не, не надо это. Зачем тебе читать?
Я ж ну цікаво мені взнати.
Ты на слово верь.
Ні, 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 ні.
Ты на слово верь.
Ні.
На слово верь.
Ти ж росіянець. Знаєш, як визначити, коли бреше. Як тільки рота відкриває, одразу бреше.
Ты должен на слово верить. Ваш хозяин Трамп. Это же ваш Трамп начальник сказал.
Одразу бреше.
Здравствуйте.
О, диви, як перелякався, що там? Трамп прийшов. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
А чё такой веселый?
Та от прочитав, що ще 1200 ємель російських пішло на концерт до Кобзона.
Что? Какой концерт?
Ну, Кобзон дає концерт щодня, і в середньому 1000-1200 ємель російських іде до нього на концерт. Аншлаги там щодня.
Ты про этих самых, про потери, что ли? Ты говори нормально.
Так я ж тобі так і кажу.
Ну,
No.
ваш кто же к Кобзону иногда ходит?
Ні, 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 хай Бог милує, ти що?
Ты что, как милый?
Ну отак.
Никого не помилует.
Ні, та ти що, наші на Кобзона не ходять, ні, ти що, ні.
Там все ходят, и на Кобзона, и на всех остальных.
Ні, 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 ні. Там от Путіна зачекався вже Кобзон, тихенько.
Ты ж сам не был.
Там, кажу, вже Путіна зачекались, йому вже спеціальне місце поставили, вже стульчик стоїть. З валізою великою. Кажуть, де там?
Путин еще долго будет править.
Та ти що, слухай, а якщо от Путін як ти будеш далі жити?
Ну, преемник у него будет.
Хто?
Будем далее жить. Ну, пока не знаю.
А якщо не буде? А якщо не буде?
Да буду, буду.
А якщо не буде? А ти будеш плакати, коли Путін?
Плакать?
Так.
Ну, огорчусь, конечно.
Да. А що от особисто тобі Путін хорошого зробив? От прямо от конкретно тобі.
Конкретно мне?
Так.
Ну, ты знаешь, как тебе сказать? Если по мне судить, то пенсию прибавил.
Пенсію Путін.
Вот. Да. Ну, ты говоришь конкретно мне, что ты сделал.
Та ти що? Ні, дивись, я просто ні. Пенсіями керує це прем'єр-міністр, не Путін, по-перше. А
Но подписывай.
по-друге, ні, і підписує не Путін. А по-друге, це не його власні гроші. Це гроші платників податків. От податки почали сплачувати, підняли трошки пенсії. Це не Путін зі своїх грошей. От конкретно тобі що Путін зробив доброго?
Но если ты берешь лично мне, то...
Так.
Ну, а что, президент каждому должен что-то заработать?
Ні, ну ти ж його так поважаєш, любиш. Я питаю, що тобі конкретно Путін зробив доброго?
Нет, я его ценю за дела, которые он делает, понимаешь?
Дуже добре. Які він справи зробив, що в тебе покращилось життя? Давай.
Вот. У нас, во-первых, вот в Челябинске школы строят, детские сады строят, дороги строят.
А без Путіна не будувалось. Ні, не будувалось.
Нет, не было такого.
Знов таки, згідно вашої конституції, Путін це не є в юрисдикції Путіна. Це знов таки займається прем'єр-міністр. Або ваше от, там, мер міста, як у вас губернатори, це не Путін. А ти уяви, наприклад, тебе от Челябінські збудували одну школу. А якби от Путін не відправляв би гроші на війну, не викидав, могли би збудувати 5 і ще дві лікарні. А так тобі тільки одну збудували.
Не одну, а две, во-первых.
Ну, якби добре збудували дві, а так змогли би 10 збудувати.
И ну, сделали столько, сколько детей есть, хватает.
Скільки дітей є, правильно, бо решта ваших ємель в Україні і нема вашим бабам від кого народжувати. Тому і дітей у вас мало.
Но у вас тоже не прибавляется.
Та чекаю вас, ми поки що за тебе говоримо. На нас ви напали на Україну. Ми зараз за тебе говоримо. Що тобі конкретно зробив? Наскільки я розумію, нічого він тобі не зробив.
Так он не должен никому ничего зараблять.
А, нічого, він нічого нікому не. А для чого тоді він президент? Для чого ви його обирали?
А? Но мне нравится его политика.
Що тобі подобається? Яка політика його подобається?
Да любая.
Яка люба? Ну назви.
Но вот то, что он строит, то, что он делает.
Що він будує? Він не будує, тобі ще раз кажу, це займається прем'єр-міністр і місцева влада. Це не президент.
Ну, ты такие вопросы задаешь.
Ну.
Лично мне, конечно, он ничего не сделал.
Во.
Да он лично никому ничего не сделал.
Нічого він тобі, він нічого тобі і він тобі нічого і не зробив.
А тебе что, Зеленский?
От і все. От з цього треба було починати. А тепер скажи мені, чого ти будеш за ним плакати, коли.
Я тебе говорю, давай о Зеленском.
Та чекай, чого Зеленський? Зеленського не чіпай. Давай, чому ти будеш плакати, коли Путін?
А почему? Да иди ты.
Що таке? Ну. <laughs> Вітаю вас.
О, привет.
Так.
Я из города Донецка. Ты откуда?
Я з Києва.
Очень приятно. Киев, мать городов русских.
І що?
Как вы там живете? Ну ничего. Я просто констатирую факт.
Головне, що не російських.
Ну, русских же ж.
Руських. Не русських, а руських.
Ну, русских.
Чуваєте різницю? Так. Це ж не ту, що оці от руські, які зараз росіянці, а руських.
Нет, не
Колись Русь була, жили руські. А що, ви вживаєте 100 грам?
ты понимаешь, это не твое дело. Я ж потихонечку, я ж тебе.
Ні, до речі, що ж не моя справа. А може, я теж 100 грам хочу, ви не пропонуєте.
Ну, я водку не пью.
А що ви вживаєте?
Я...
Коньяк? Що це таке? Чешський рецепт, живое. Хай Бог милує. Що це таке? Що це за пиво? Що це за сеча?
Ну, липецкое пиво.
Липецьке? На ньому написано чешське.
Да. Нет, ну это название, это тренд.
А, назва. Ну, тренд. Хорошо, добре. І про що хотіли поговорити, які от питання обговорюєте?
На любой вопрос отвечаю.
А ви з Донецька, це який, Ростовська область чи Донецьк, Україна?
Донецк — это Российская Федерация. Два Донецка, они все в Российской Федерации.
Ні, ви помиляєтесь. Один Донецьк, він в Ростовській області, да, це Російська Федерація, а другий Донецьк — це Україна, Донецька область України.
А Крым какая это область?
А Крим взагалі це не область, це Автономна Республіка в Україні.
Тем более Украины, да?
Так, ну звісно, а як же ж.
А ничего, что вы забыли, что это уже давно не Украина?
Ми не забули, ми знаємо, пам'ятаємо, що це Україна.
Что толку с этого?
Як що, будемо звільняти від окупантів?
Что пам'ятаєте? Ну, толку с этого, что вы пам'ятаєте?
Я кажу, і будемо звільняти від окупантів російських.
Толку. А есть возможности?
Звісно.
Откуда?
Це вже не ваша справа, да?
Скажи мне.
Як то так кажуть.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Да. А можна ще вдогоночку ще одне запитання?
Хорошо. Не,
Водичка є у вас зараз?
Нет, сегодня нету, завтра будет.
Ай, як так?
Через два на третий.
А чому так?
Ну так, потому что вы постарались, все сделали для того, чтобы у нас не было воды.
Ні, коли, як ви кажете, була, от Донецьк був Україною, як ви кажете, то вода у вас була щодня. А я чомусь як опинився в Російській Федерації, знов таки з ваших слів, то з 2 на 3. Як це так виходить?
Слушай, скажи мне, важный, скажи мне, уважаемый, а сколько населения?
Так що з водичкою? Що сталося? Чому Росія?
Не лады, не лады у нас.
Чому Росія не може забезпечити Донецьк водою?
Перебили вы нам все.
Ай-яй-яй-яй-яй, що робиться? А до 22-го року була водичка, йшла водичка?
Да, да.
Да, слухай, ай-яй-яй. І якось не перебивали, да, водичку чомусь?
Но тебя это больше всего беспокоит в жизни? Может, тебе другое должно беспокоить?
Да, мене турбує інше. От, наприклад, я не знаю, от той на Росії здох чи ще ні.
Какая-нибудь другая проблема. Слышишь, уважаемый?
Що?
Или ты со мной разговариваешь не как с ребенком, а как с серьезным человеком, или я переключаюсь.
Та ти що, звісно, як серйозною людиною, так.
Звісно.
Ну навіть дитина,
Слышишь, важный? Скажи мне, сколько населения в Украине сейчас? Сейчас.
навіть дитина знає, куди ж ти втік, що Донецьк – це Україна. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.